Всім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною створити ось таку красу. Такі бантики точно не залишать байдужими жодної красуні, а всі матеріали та інструменти ви зможете знайти в інтернет-магазині Хобі Плюс. Недавно я вам показувала розпаковочку посилочки з цього магазину. Хто не бачив, дивіться на YouTube каналі в повних відео. Хочу наголосити на тому, що там є величезне різноманіття екошкіри в наявності. Нам знадобляться ось такі два бантики з екошкіри. Їх можна зробити за допомогою шаблончика пластикового. Цей шаблончик ви можете придбати або ж зробити разом зі мною у довгому відео на YouTube. Отже, нам знадобляться два метелики з екошкіри, один менший, другий більший. Обпалюємо крайчики та приступаємо до хвостиків із органзи. Я взяла два відрізки довжиною 84 см. Прошиваємо посередині та стягуємо нитку. Також такі самі хвостики довжиною 84 см я зроблю з простої органзи. Робимо потрійні бантики із органзи з жилкою, а також з простої органзи. Довжина відрізків 30 см. Ось такі бантики в нас мають вийти. Далі ми зробимо ось такий бантик з вузької стрічки. Вушка мають бути довжиною 8 см. Хвостики ви можете робити довжиною 42 см або менші. Фіксуємо бантик за допомогою нитки, як в мене на відео, і будемо приклеювати все на заколочку. Спочатку приклеюємо потрійний бантик із органзи з жилкою. Далі, щоб бантик був пишніший, наклеюємо бантик із простої органзи. Приклеюємо хвостики, що закручуються. Далі зверху приклеюємо простенький хвостик і петельку. А далі зверху наклеюємо один більший метелик, а потім зверху на нього менший. Далі нам треба цю всю конструкцію зафіксувати за допомогою вузької стрічки. Обмотуємо кілька разів та фіксуємо клеєм. Серединку нашого бантика прикрасимо шифоновим метеликом. Їх ви також можете знайти в магазині Хобі. Далі необхідно підрізати кожен із хвостиків і обробити запальничкою.
Плюс. А в результаті.
В результаті отримаємо ось таку красу. Повне відео дивіться на YouTube каналі, посилання в шапці профілю. Дякую за перегляд, лайк та збереження, а також репост другу.
Дякую.